Доброго ранку, країно! Доброго ранку, друзі! Дуже давно на моєму каналі не було відео. Так, такі, знаєте, нема нічого веселого, все сумне, роботи багато, зробити хочеться дуже швидко. Як вам ще сказати, знаєте, не дуже хочеться знімати, навіть не знаю чому. Але дуже багато прихильників, які просять, щоб я хоч щось знімала. То вчора, знаєте, такий був сумний у мене день. Приїжджав на декілька днів Саша додому. Такі, знаєте, веселі були дні, роботи багато встигли зробити і відпочити. Ну, добре було. Але вчора вранці поїхав. Було дуже-дуже сумно. І, знаєте, щоб не сумувати, я пішла на город. Ми вчора поливали полуницю. Зараз вам покажу. Я не була п'ять днів цих на городі. Ну як, вискочила, кабачок взяла, огірок взяла, не проходила, не дивилася, що там робиться. І в мене був цілий завал з полуницею. Зараз, бачите, з корзинкою йду огірочки вибрати, але зараз вам покажу. Це оце, оце в мене полуниця, а оце в мене огірки. І я зразу сюди заскочила, взяла огірочок. Бачите, дуже-дуже-дуже не порозросталися, слабенькі. Вчора їх лікувала, покажу. А це в полуницю. І провела я водичку сюди шлангою, але у мене її не так вже й багато. Бачите, оце закінчується шланга, вона коротка. Відрізали кудись на потреби, а полуничка ще й далі. Це ніяк не знімемо. Плівку цю вона вже не, не потрібна. Тобто рятувала. Ви знаєте, відійшла. Є, яка вже й не відійде, бачите, яка вона суха. Але десь серединка жива відійде. Рятувала для того, щоб було що хоч розвести, розсадити. У нас така ж спека під сорок на сонці, і я як глянула, вигорає. Та вона прополита, де-не-де те зіллячко сходить. Та не потрібно було б її полоти. Ось дивіться, бачите, яке жахіття. А та наче трошки попід край ще, наче зеленіша. Ну все це звідси буде вона прибиратися в інше місце. Осінню кров з носа, як кажуть, ну треба пересадити. Бачите, деревце зажовтілося, теж підлила водички. Ну, були великі складності. Отак, знаєте, край той полила, набирала в поливайку і все це, все це, оце все поливайкою поливала. Що ж я вам хочу ще показати?
Я травила хрін, а він росте. Мабуть, мало, малу дозу, бачите, я йому дала серединки. сто грам раундапу на літру води. Все рівно росте. Треба сьогодні заїхати і його купити. Чи вже пізно я його травила, не знаю. Чи на сонці дуже спека, мо на ніч ще. Ще сьогодні сто грам раундапу куплю і потравлю. Але ж бачите, яке дуже-дуже світле листя. Ось яке світленьке, але воно є, розмножується, ну занадто його багато, кудись десь не попало, є серединки, і ось буду знову протравлювати. Перчик треба десь, бачите, прополоти, ну, такого великого зіллячка немає. І в мене ще й помідори. Ну, не знаю, я не люблю високих помідорів, майже їх не сажу. Ну, знаєте, як на базарі купувати. В селі люди, що треба, те й продадуть. Високі так високі, низькі так низькі, які просиш. Кожен турбується за свою репутацію. Можливо, попередить, десь там щось наплутала. Ну, а ви бачите, низенькі. А, а ось скільки високих. Оце так на базарі купувати. Просиш низенькі, а дають високі. І ще ж, бачите, як кілочки побили, немає часу попідв'язувати. Сьогодні на вечір, на завтра, як на завтра. Сьогодні зранку планувала підв'язати, треба час виділити і попідв'язувати їх. Ось бачите, оці два рядки, оці два рядки, я їх садила. І оцей рядочок за низький садила, і оцей за низький садила. Але ж дивіться, скільки цих низьких. Ось, піврядка. І там пару штук попадається. Це взагалі якийсь жах. Одні високі. У мене ще такого не було. Я завжди купую низенькі, багато, п'ять десятків, шість десятків низьких і два десятки своїх власних вирощую високі, щоб вони були пізніше. Ну, ранні вони якось ідуть раніше, ці низькі. Не знаю. А тоді своїх посажу і до самих, до самих морозів вистачає. Ну, зав'язь є. Зав'язь є. Червоний, там круглий, бачите, але ж, але ж, але ж, але ж, це ще квітне. Не знаю. Розчарована я тим, що вони в мене високі. Ото так. Гроші заплатила, а тепер ходи коло них. Так, друзі, і далі. Дивіться, огірочки. Огірочки в мене страшні, бачите, у, у цяточка. Я вчора їх поливала, підудобрювала, підживлювала. На одну поливайку, на, на відро води в поливайці, літра кефірчика, молока вже такого скисшого, такого густенького. І саме оце молоко, бачите, оце, оцей так кислячок той мій, біленькі цяточки ось такі позалишав. Немає ще тут зав'язі, але починають, починають сохнути. А це в мене ранні, бачите, ось.
Ось ось такі, так оце я їх підліковувала. Побачимо, що буде далі. Це в мене такі, знаєте, довгенькі. Зараз гляну, ага, ось які. Китайське чудо. Ось такі о. Посадила я його чимало, вони салатні. Але в мене їх вийшло чотири куща, а, а оцих ранніх таких простих їх, бачите, переросли вже. Вийшло менше. Треба зараз позбирати оцей урожайчик, переростки. І подивитися, що там є. Ну, настільки сохнуть огірочки, що закривати навіть не планую, бо цілий погріб. Покажу, скільки всього в погрібу. Один, два банку відкрили. Саші немає, передавати йому не треба огірків. То як десь ближче був, то приїжджав, на Чернігівщина, Сумщина, це ближче до нас. Зараз Донеччина, то не потрібно. За шістдесят кілометрів виїжджати за тією посилкою, то краще без них. Ось так. Он, ще покажу моя капуста. Лікувала, лікувала, пирскала, пирскала. Подивіться, яка вона вся драна. Я не знаю, і знов літає, знов є. Зараз сьогодні актару порозвожу і ще попирскаю. Хана, капусти не буде. Така велика ділянка. І отака вона драна. Ще такої драної у мене, скільки я тут живу, не було. Це якийсь жах. Бачите, ну, показую, як є. Всю правду покажу, всю правду розкажу. Ну, не, не дуже гарно. Не знаю, чи це такий рік, чи це так я доглядаю, ну, як такого, бачите, урожаю і немає. Те сохне, те не вродило, того немає. Ну, що так це, знаєте як, достатню кількість малини в цьому році закрила, майже літра півтори через день вибирала, собі назакривала, мамі назакривала. І ще вона буде, ще ж ремонтантна, чекаємо. Часничок вибрали. Ось так. Так, друзі, йду вже з городу до хати. Зараз покажу, скільки вибрала. Погляньте, моя корзинка повна. Це такі і вони й потрібно, щоб були, це китайське диво, але під ним ось, ось, ось такі, бачите, бурубашки, ці ті, що солить. Вони також дуже великі. Ну, накладу їх на малосольці. Та й великі солять, і ріжуть на частинки в містах. Це ми в селі привикли вибирати кожного дня, і щоб маленький був. Бачите, ще малина. Не знаю. О, Засохла. Чи так засохла, чи жук з'їв. І на ягоду не вистачає вологи. Під цей кущик, бачите, він такий невеличкий, залили чотири відра. Хоча, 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 бачите, вже десь обпадає ягодка, ось така крупненька, гарна ягода. Погоріло, бачите, попеклося на сонці. Це попечене. Треба зривати, викидати. Ось не вистачило вологи, вже бачите, як сохне. Це без вологи, чи це вже зі... Ні. Без вологи сохне. Ось так. Це в мене тут з'єднувався шланг. Картопелька, дивіться, яка у мене сохне. Ще ж тільки, яке в нас сьогодні одинадцяте, десяте, десяте липня. Бачите, як дуже сохне картопелька. Нагідок скільки є. Ой-ой-ой-ой-ой. Це я потрошку вибираю. Рядочок зайняла їсти. І зовсім-зовсім никудишній у мене бурячок. Не морква, не бурячок, не в'яжеться. Підудобрювала. Побачимо, що воно буде з нього. Гарбузів нема, зав'язі жодного. Жодного немає, я не знаю. Кабачки ось теж в'януть, і тут близько і поливаємо, і зав'язі немає. І ремонтантний. Бачите, і ремонтантний, а нема нічого зав'язі. Ось так. Троянда вже відцвітає. Все сохне. Ця малина сохне, поливаємо. Це ось, от, бачите, чи жук, я не знаю що. Тут наче ні, все б сохло. Чи тут конкретно гілочка. Це полана. По сортах окремо понасаджувала. Жах який. Так, друзі, пройшлися ми по городу. Друзі, пройшлися ми по городу, ще раз повторюю, і викладу таке, знаєте, коротеньке відео. А які в мене новини, що ми тут робили по двору ремонтик трошечки, як не ремонтик, а так, і, знаєте, деякі ремонтні роботи були виконані, то я вам ще покажу вже в наступному відео. Відео у мене будуть поки що коротенькі виходити.